Які чергові кроки робить Латвія для захисту від Росії? Як Європа відреагувала на зустріч Путіна та Трампа на Алясці? І чи є в Брюсселя, на думку експертів, можливості на цю зустріч повпливати? Латвія проводить військові навчання з будівництва фортифікацій на кордоні з Росією. Вони передбачають зведення укріплень та обмеження мобільності військ потенційного агресора. Навчання триватимуть півтора тижня до 22 серпня. Минулого року за кілька кілометрів від кордону з Росією армія Латвії почала накопичувати тисячі кам'яних, залізобетонних та металевих елементів для будівництва протитанкових і протипіхотних загороджень у межах проєкту Балтійської лінії оборони. Його мета – зміцнення східного флангу та запобігання вторгнення з боку Росії і Білорусі. Які докладно маневри відпрацьовують латвійські військові у рамках навчань «Бастіони», читайте докладніше на SLAWA TV. Лідери країн Євросоюзу зробили заяву стосовно саміту Трампа та Путіна на Алясці. Вони заявили, що мир в Україні неможливий без участі самої України. Заяву підписали усі глави держав і урядів країн ЄС, окрім Угорщини. Європейські лідери підкреслили, що міжнародні кордони не можна змінювати силою, а український народ має право самостійно визначати своє майбутнє. Змістовні переговори можливі лише за умов припинення вогню або значного зниження інтенсивності бойових дій, зазначається в документі. Як відомо, у п'ятницю американські та російські лідери зустрінуться на Алясці, аби обговорити завершення російсько-української війни. У Європи немає багато можливостей, аби повпливати на зустріч Трампа і Путіна, адже вона не може сама себе туди запросити. Утім, те, що зробили лідери Євросоюзу, а зокрема організували неформальну зустріч з Трампом та Зеленським, а також опублікували заяву із підтримкою України, є формою дипломатичного тиску на Росію. Таку думку висловив у програмі «Український фокус» доктор факультету політичних наук та міжнародних студій Варшавського університету Марек Мадей.
У нас немає забагато можливостей інших, ніж форма дипломатичного тиску або через демонстрацію рішучості щодо підтримки України і підтримування санкцій щодо Росії, бо це дозволить створити таку ситуацію, в якій Дональд Трамп і Владимир Путін матимуть проблему із укладанням угоди, яка не буде враховувати інтересів інших держав.
Innych niż forma nacisku dyplomatycznego lub poprzez właśnie demonstrację determinacji w wsparciu Ukrainy oraz w utrzymywaniu sankcji na Rosję, bo to pozwoli utworzyć taką jakby sytuację, w której Donald Trump i Władimir Putin będą mieli kłopot z zawarciem porozumienia mocno nieuwzględniającego interesów innych państw. Więc niestety tyle.
Заяву було оприлюднено за день до запланованих переговорів європейських лідерів із президентом США. За ініціативи канцлера Німеччини Фрідріха Мерца у середу проходять розмови за участю президента України Володимира Зеленського, президента США Дональда Трампа та голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
Водночас журналіст німецького видання «Більд» Юліан Рьопке розкритикував те, що Європа не засудила, за його словами, божевільну ідею обміну української території з росіянами. «Мушу сказати, що боюся найгіршого, що європейці в якийсь момент здадуться», сказав журналіст в інтерв'ю кореспондентці «Слава ТВ» Анастасії Купрієць.
Навіть ця божевільна ідея обміну української території не обговорювалася до минулої середи.
Wednesday, I would say. So Mr. Putin started suggesting this, Mr. Trump took it over, and now we hear the same from Mr. Rutte, we hear the same from Mr.
Путін почав це пропонувати, Трамп перехопив ініціативу, і тепер ми чуємо те саме від Рютте, ми чуємо те саме від Мерца та інших.
Merz and others. We're just hearing that it should be fair, it should be reciprocal, that there are some red lines starting from the front line right now, but we are not hearing that this is a stupid idea.
Ми просто чуємо, що це має бути справедливо, це має бути взаємно, що зараз є якісь червоні лінії, що починаються від лінії фронту.
I mean, no one in Europe said that how on earth do you come to the idea to exchange Ukrainian territory against
Але ніхто не сказав, що це дурна ідея.
Рьопке також зауважив, що Європа недостатньо нарощує свій оборонний потенціал. Відтак сама обрала бути слабкою. Натомість і Берлін, і Париж могли би виробляти дрони, ракети та інше озброєння і надсилати його Україні, яка лише за минулий рік виробила більше 2 мільйонів FPV-дронів, нагадав Рьопке.
Ми цього не робимо в тій кількості, яка могла б змінити хід війни.
dependence on America if America is led by someone like Donald
Інтерв'ю з німецьким журналістом Юліаном Рьопке читайте в рубриці «Докладно» на Слава ТВ. На цю мить у мене все. До зустрічі на Слава ТВ.